Рух на дорозі, що сполучає Умань з Вінницею, перекритий вже понад 8 годин. Оці дві розтрощені вантажівки, розкидані уламки і розсипані яблука перекрили усі смуги руху. Експерти і слідчі працюють тут ще з ночі і намагаються з'ясувати причини аварії. Утім, все, що поки відомо, це те, що два водії рухалися назустріч один одному, і після лобового зіткнення обидва водії і ще один пасажир загинули миттєво. Особу водія, що рухався у цій вантажівці, наразі не встановили.
Аварія сталася близько другої ночі неподалік села Орадівки, що на Черкащині. Цей далекобійник був на місці трагедії одразу після зіткнення вантажівок. Разом із іншими водіями Андрій намагався дістати з розтрощених кабін постраждалих, щоб надати їм першу допомогу.
Видеть не видели, а просто приехали, то как бы уже никого не было, одни-две машины стояли, и вот так все разбросано. А потом уже начали искать трупы. Один с этой машины был живой, ну, в агонии. Вот. А тех вынимали.
Коли на місце приїхала швидка, рятувати було, на жаль, нікого. Що стало причиною фатального зіткнення, також таємниця. Поліція на місці поки нічого не розповідає ані журналістам, ані близьким загиблих.
Подзвонили хлопці, що аварія случилась. Ми приїхали, а толком зараз ж не можна нікого розпитати, тому що всі в шоці. Судя по ситуації, лоб у лоб, а як, що, за чого, чи неісправність автомобіля, ніхто поки.
Водії, що стоять тут ще з ночі, припускають, причиною аварії міг стати густий туман. Інша версія – хтось із водіїв вантажівок банально заснув за кермом.
Я думаю, кто-то из них заснул.
Одразу після аварії тут утворився невеликий затор і ще не встигли на місце приїхати правоохоронці, як за декілька сот метрів тут сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода. Водій ось цього старенького «Фольксвагена» не помітив і в'їхав у стоячий у колоні КАМАЗ. Водій легковика також отримав смертельні травми.
Когда колонна собралась, дед не заметил и попал в нее.
В'їхав в стоячу машину, так?
Да.
Водій КамАЗа коментувати трагедію відмовляється. Він зайнятий ремонтом свого автомобіля. Поліція ж має встановити, чому кермувальник «Фольксвагена» не помітив вантажівку і чи не забув часом водій ваговоза вже після зупинки ввімкнути аварійний сигнал.